Безмежні степи Причорномор'я. Які тільки народи не пасли тут своїх коней. Скіфи й сармати, хазари, печеніги, половці. Пам'ятає цей степ древніх русичів. Та нікому не ставав домівкою цей степ, це дике поле. Після ординської навали з теренів розореної Русі почали переселятися на південь шукачі волі, відчайдухи, ті, хто звик покладатися тільки на себе. Селяни й міщани, мисливці, рибалки, бортники, збідніла шляхта, у котрої не лишилося нічого, крім шаблі й відваги. Переселенці гуртувалися у ватаги, обирали досвідчених отаманів. У протистоянні дикому полю, в постійних сутичках між собою та з головним ворогом татарами-кримчаками формувалося козацтво. В перекладі з тюркських мов козак значить вільна, озброєна людина. Що ж являло собою в ті часи дике поле? Степ з високими травами, зрізаний ярами та байраками, майже позбавлений лісу. Лежав цей степ по обох берегах Дніпра в нижній його течії. На півдні сягав Криму, на заході доходив до Бугу та Дністра. В межах дикого поля знаходилися й дніпровські пороги, за якими з часом виникла славнозвісна Січ. Козаки війни не шукали, але, обживаючи дикий край, все частіше стикалися з кримськими татарами.
Набіги татарських орд, козацькі напади у відповідь стали мало не повсякденним життям дикого поля. З утворенням Речі Посполитої почалося масове закріпачення та окотоличення селян. Тож і кількість втікачів до дикого поля швидко зростала. Що байрак, той козак. Кримське ханство та його заморський сюзерен Турецька імперія були стривожені посиленням слов'янських рубежів. Султанський уряд вимагав від Польщі взяти під свою руку незалежні козацькі загони, приборкати степову вольницю. В році тисяча п'ятсот сімдесят восьмому за велінням польського короля Стефана Баторія був покладений початок створенню реєстрового козацтва. Для реєстровців одним з головних обов'язків став захист державних кордонів. Намагаючись зберегти мир з Туреччиною, польські урядовці розуміли: натиск османів на захід триватиме, без допомоги степових воїнів його не зупинити. І козаки не зрадили сподівань. Отамани Підкова, Лобода, Наливайко здобували перемогу за перемогою у султанських володіннях. Але такий стан речей не міг влаштувати Стамбул. В році тисяча шістсот двадцятому султан Осман другий повів чотириста тисяч війська через дике поле на Україну, Молдавію, Польщу. В десятеро менший загін козаків зупинив турецькі орди. А привели до перемоги козацька звитяга і хитрість, зокрема, відмінно налагоджена розвідка.
Частиною тактики козаків був одночасний напад на суші і на морі. Туреччині доводилося тримати чимало війська, аби боронити своє узбережжя. Дике поле все більше набувало значення форпосту України та всього східного слов'янства. У тисяча шістсот сімдесят сьомому році стодвадцятитисячне османське військо оточило місто Чигирин. Місяць тримала оборону залога, сім тисяч піших козаків, доки не підійшли загони гетьмана Самойловича та російського воєводи Ромодановського. Облогу було знято. Але наступного року підійшло до Чигирина двісті тисяч турків. Підірвавши захисні вали, рушили на приступ. Тоді козацький гарнізон, зібравшись у флангу на зразок античних, пробив турецьку лінію і вийшов з облоги. Героєм тих часів був Іван Сірко, отаман, який провів багато походів проти турків і татар і жодного разу не зазнав поразки. Наприкінці сімнадцятого століття почався останній великий похід турків на Європу. Та козаки знесилили султанське військо, вибивши його кращі частини яничарів. Постійне протистояння у дикому полі, війна, що тривала поколіннями, надзвичайно розвинули військову майстерність козаків, навчили їх законам тактики. Здебільшого при великих вторгненнях кримчаки йшли через степ кількома окремими колонами, які сходились докупи на місці битви. Козацькі дозори попереджали про небезпеку. За невеликими загонами татар велося полювання.
Проти турецьких армій козаки виступали похідними таборами. То були справжні пересувні фортеці. Попереду фронтом рухався із десяток возів. Вози прикривали і тил загону. А між цими двома заслонами йшли воїни, озброєні мушкетами, списами та косами на довгих держаках. Могутньою ударною силою були шеренги вершників з довгими списами. Загалом же козацькі загони були забезпечені зброєю краще, ніж будь-які військові з'єднання у Європі. Вміли воювати запорожці не тільки у рідному степу, але й у відкритому морі. Дніпровські острови й заплави ставали верфями, де козацькі майстри будували бойові човни, чайки. Ескадра в сотні таких суден, озброєних невеликими гарматами, могла і важкий турецький корабель захопити, і приморську фортецю. В самому ж дикому полі не було ані фронту, ані тилу. Тільки таємні переходи балками та буєраками, раптові наскоки, безслідні зникнення.
Головними базами й опорами обох воюючих сторін у цій столітній війні були міста-фортеці. Турки й татари постійно укріплювали Кінбурн та Очаків, Ізмаїл, Аккерман, інші велетенські кам'яниці. Основною фортецею козаків була Запорозька Січ. Протягом сторіч козацьку столицю зводили в різних місцях. Кожного разу Січ ставала міцно укріпленим поселенням з високими земляними валами та гарматами на них. Укріплення засіки будували над ярами, на кручах, роблячи остаточно непрохідною прикордонну смугу. Та яка ж оборона без добре налагодженого тилу? Були в козаків військові склади, магазейни. Разом з табором на поході рухалися обози, повні провіанту та боєприпасів. Степова козацька вольниця із серцем своїм Запорозькою Січчю проіснувала до останньої чверті вісімнадцятого сторіччя, доки сили її та незалежність не викликали тривогу царів російських. Відтоді не стало ні Запорозької Січі, ні козацтва. Тільки дух вільного поля, дух шукачів волі, незалежності, тільки пам'ять про героїчні походи, пригоди залишилися на цій землі.